Вітаємо, друзі, на каналі Odesa і Transport. З вами Олександр Вельможко, і зараз ми поговоримо про те, що у ніч на сімнадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року сили протиповітряної оборони відбили повітряний удар росіян, який вони завдавали дронами камікадзе типу «Шахед». Що ж відбувалося минулої ночі? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, у ніч на сімнадцяте травня ворог атакував Україну дронами камікадзе типу «Шахед», запустивши їх у кількості двадцять одиниць із районів Приморсько-Ахтарська, це на південному березі Азовського моря, та Курської області самої Російської Федерації. В результаті протиповітряного бою, за даними командування повітряних сил, було збито всі двадцять російських безпілотників у межах Харківської, Полтавської, Вінницької, Миколаївської та Одеської областей. Відповідно, вночі у Одеській області двічі була оголошена повітряна тривога. До відбиття цього повітряного нападу було залучено винищувальну авіацію, було залучено зенітні ракетні війська та мобільні вогневі групи різних підрозділів та сили радіоелектронної боротьби. Перед цим нагадаємо, що у ніч на чотирнадцяте травня також була атака шахедами, було запущено вісімнадцять таких дронів і всі вісімнадцять були збиті. Загалом же за травень дві тисячі двадцять четвертого року росіяни за е, поки що сімнадцять днів цього місяця запустили сто сорок один такий дрон камікадзе, з яких було збито сто тридцять п'ять. Це показує одночасно ефективність системи протиповітряної оборони саме проти шахедів у дев'яносто п'ять відсотків, а також відносно малу інтенсивність їх застосування росіянами. І так відбувається ще від того моменту, як Іран спробував завдати повітряний удар по Ізраїлю ще у квітні. І з того часу е, Іран, відповідно, скоротив постачання як готових дронів, так і їх ключових компонентів до Росії. Зараз чекаємо на подальший розвиток подій, і е, наступний наш огляд буде присвячений ударам вже українським по російській системі протиповітряної оборони, по російським авіабазам та е, нафтовим терміналам. Давайте подивимось, що там буде далі, а поки що до побачення. Слава Україні!